Два доволі круті матчі в АПЛ були на перших вихідних у жовтні, і ми пройти повз просто не могли. У дербі північного Лондона виграли Зінченко та його каноніри, а у дербі Манчестера там експартнери вже Сашка, тобто команда Пепа Гвардіоли, вони взяли верх. Що ж, я думаю, що ми побачимо Сіті десь на горі наприкінці розіграшу чемпіонату. Я поясню, чому у цьому подкасті. Арсенал і Тоттенхем будуть дуже поруч, а Ліверпуль і Челсі за ними, а МЮ буде за ними усіма. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Тен Хаг став тренером місяця у вересні, я нагадаю, і схоже, що із такими 6-3, повторити у жовтні точно не вийде. Виходити на Ман Сіті із центром поля Еріксен Мактоміней, це якесь самогубство, я інакше ніяк не можу виразитися. Тобто, взагалі не зрозумів. Крістіан не вміє працювати у відборі, це ані для кого не новина. Мактоміней взагалі завжди губиться під пресингом своїх опонентів, і тут виходять проти нього Бернардо Сілва та Кевін Де Брюйне. Здорово, так? І якщо немає центру поля, то нічого іншого працювати у команді не буде. Ані захист, ані атака. І зрозуміло, що навіть за нормального центру поля у Манчестер Юнайтед, у цьому матчі із Сіті навряд чи б щось вийшло, так? Сіті все одно б виграв цей матч. Просто не так, як він виграв, я до цього веду. Було б 2-0. Було б не 6-3, а було б 2-0. І це б не було так принизливо. Тен Хаг, варто розуміти, він зараз грає на контратаках, тому що МЮ ще не здатен грати у контроль проти Гвардіоли, як Ліверпуль, навіть Челсі сьогодні не може це зробити. І не скоро буде команда Тен Хага готова, бо тільки команда розвивається, вона вчиться, вона пристосовується до вимог Еріка, і це абсолютно нормально. Але можна ж, і треба, не просто можна, треба виходити із нормальним центром поля. Все ж таки, із Каземіро в основі, а не з лави запасних, щоб бразилець виходив. От давайте, перший гол. Еріксен не побіг за Фоденом. Варан там просто дивиться футбол. Це те, що я якраз і казав. Тобто півзахист, він не працює через захист. Полірували господарі гостей, дай Боже, другий гол. Вони там продавили усіх. Еріксона, Далота, Мактоміне, третій гол теж провал. І вгадайте де? Так, у центрі поля. Йде чудова передача, Варан тричі собі дивиться за спину і нічого він не в стані зробити. І Варан навіть якби був на полі під час другого голу, а не отримував би там допомогу поза полем, він теж би нічого не зробив. І <laughs> ви мене спитаєте або попросите доказ, третій гол. Третій гол якраз це доказ. І четвертий гол та ж історія, це центр поля. Мені сподобалося, як прес-служба Брентфорда відреагувала на результат першого тайму. Ну, знаєте, закинути МЮ 4, то хлопці не ексклюзив. Ну, бджоли ж теж так робили у цьому сезоні. І круто, звичайно, круто, коли медіа у футболі, ну, реально працюють наповну, це дуже приємно дивитися. Все те, що було у другому таймі від МЮ, особливого значення, як на мене, не мало. Так, другий гол там круто розіграли, реально стрімка націлена атака, у якій усі розуміли, куди і як бігти. Так, Марсіаль також вибив собі місце на наступний матч в основі. До речі, він там гарно підставився під пенальті, та й пробив круто, це 11-метровий, такі не беруться удари. І також там бездоганно поклав 100-мільйонний Антоні, проте. Там скоріше Пеп, він пробував свої експерименти на полі, випускаючи молодь, резервістів, ніж манки там якось зазіхали на камбек. Ні, точно, ані про який камбек не йдеться. І те, що там Марсіаль на 89-й хвилині схопив м'яч після свого голу і погнав до центру поля, а це абсолютно нічого не означало. Ви, напевно, хочете почути про Голанда. Ну, що я можу сказати? Голанд – звір, тут вже усі встигли навести цифри. Ну, я повторю або озвучу для тих, хто не чув ще. Ерлінг вже наздогнав Роналду за кількістю хет-триків в АПЛ, там по три в кожного, і в Кріштіану, і в Ерлінга. Щоправда, норвежець він зіграв 8 матчів, а у португальця 232 гри. Важко й подумати, що буде, йой-йой. І також гол Голанд, давайте я буду називати його саме так, він зробив хет-трик у третій домашній грі в АПЛ поспіль. І це перший, звичайно ж, це перший випадок в історії ліги. А я лише нагадаю на всьому цьому фоні, на фоні таких результатів Ерлінга, що Норвегія не їде до Катару. І тому гол Голанда ми на другу частину АПЛ отримаємо свіжим. І, звичайно, спад буде і в Сіті, і в Ерлінга, про те, що я казав, так? Чому Сіті він повинен стати чемпіоном, чому десь навесні ми побачимо його першим у таблиці. Так, але цей спад він буде і в інших команд також. І тому на дистанції, навіть із таким прекрасним абсолютно Арсеналом, Я, на жаль, не бачу опонентів для команди Пепа взагалі. От станом на жовтень, я думаю, що це можна просто імітувати далі, так модель просто створити і побачити, що суперників у Сіті у цьому сезоні не буде. Арсеналу ще треба укріпнути, Ліверпулю ще треба повернутися, Челсі потрібно зрозуміти, що і як. І, схоже, що Тоттенхем, Конте, ми зараз зрозуміємо, чому, Сашко розповість, він також не готовий нав'язати конкуренцію таку тотальну, абсолютну Манчестер Сіті. Тобто, ще раз по МЮ, що сказати, розібрані на фоні такого суперника взагалі. Їх пресинг Сіті проходив, а вони пресинг Сіті не проходили. І до того ж помилки у захисті. У другому таймі я не пам'ятаю, який це саме за ліком був гол, а коли четвірка гравців МЮ стояла на одному квадратному метрі, добре, може на двох, і там просто абсолютно забули про Фодена. Від Голанда передача пройшла, і вона вийшла на гол. Цікавішим за грою МЮ взагалі був епізод після матчу. Це ж виходить у Ерлінга 3 голи, у Фодена 3 голи, і м'яч комусь треба забрати додому, якби підписаний із автографом, бо це ж подія. І Голанд м'яч прямо з рук у Фодена забрав, потім вони йшли і посміхалися, він Фодену його повернув, але ж що Філ зробив, такий добродушний, чесний хлопчина англійський, він знайшов ще один снаряд і презентував його у гол Голанду. Дуже крутий момент. Є також ще декілька цікавих речей, про які я не сказав, тому говорю зараз, можна їх там номінувати, перша, друга, третя. Перше, нарешті можна сказати, що Грилиш заграв. Неймовірно він стягував суперників на свій фланг, перевантажував свій лівий край, відповідно, правий фланг оборони МЮ, зробив багато у чому результат також дуже сильно на нього повпливав. І за Джека я радий, що він нарешті знайшов себе у цьому гранді. По-друге, відповідь Тен Хага на післяматчевій прес-конференції, коли його запитали, чому Роналду залишився ж в запасі, нідерландець знайшов доволі таки оригінальну причину. За словами Тен Хага, Роналду залишився на лавці для запасних, він не вийшов на поле через повагу до нього і його великої кар'єри. Така цитата. І, тобто, як це взагалі розуміти, приймати, це натяк, що він, знав заздалегідь про 6-3 чи що? Поясніть мені обов'язково, може я щось не зрозумів. Ну і Рой Кін, легенда МЮ та Альф Інге Голанд, батько Ерлінга та екс-гравець Манчестер Сіті, вони були на одній арені того вечора. І я нагадаю для тих, хто забув, 20 років тому доволі жорстоким прийомом Рой обірвав, буквально обірвав кар'єру батька сьогоднішньої зірки городян. Дивитися на них було, коли оператори на них акцентували увагу, як дуже наелектризовано.
Ну, от шпурам треба шукати нового воротаря. Ми плавно переходимо до матчу Арсенал - Тоттенхем 3-1. Льоріс знову напомилявся у дербі. А зате Зінченко, він повернувся до основи після місяця відсутності, нічого собі. І ця гра стала вже 81-ю, нічого собі для українця в АПЛ. Таким чином, Зінченко наздогнав за кількістю зіграних матчів іншого українського захисника Арсеналу, це Олег Лужний. Зінченко на те, щоб зіграти у стількох матчах, знадобилося 5 років, а Лужному усього 3 роки. Сашко після гри він сказав, що тепер північний Лондон червоний. Я лише додам, Сашко, не треба соромитися, увесь Лондон, <laughs> він зараз червоний.
На тлі цього поєдинку було, мабуть, декілька питань. Перше питання – це те, як зможе Арсенал грати проти топ-суперників. Я не вважаю, що Тоттенхем зараз прям в дуже класній формі, але все одно. Все ж таки цей момент був дуже цікавий. Це по-перше. По-друге, що зможе запропонувати Тоттенхем? Тому що ми бачили, що Тоттенхем грає три поєдинки нормально, потім якийсь провал просто лютий. І взагалі не зрозуміло, Конте адаптувався вже до Тоттенхему або ні, або ще є питання. Ну, тобто, в мене ці питання виникають завжди. І третє питання – це як зможуть зіграти збірники, тому що ми всі прекрасно знаємо, що після паузи до збірної гравці, які повертаються, вони не в формі, з травмами, ще якісь бувають такі недоліки, тому, ну, ці питання були цікаві. Що можна відразу сказати? Що Арсенал не змінив собі. Ну, тобто вони грали в свій футбол, вони пресингували, вони грали в пас. Тобто можна навіть сказати, що вони грали в таку тікі-таку. Передачі всі були, ну, практично ідеальні. Взагалі не було помітно, що була якась пауза на збірні і Арсенал не грав, тому що, ну, взагалі нічого не змінилось. Як Арсенал грав до цієї паузи, так і після, і все нормально. Друге, Арсенал не змінив собі. Тобто вони як грають першим номером, так і грали першим номером. Вони не віддавали ініціативу Тоттенгему, хоча ми розуміємо, що Конте, ну, дуже рідко грає першим номером, але все одно, коли Конте грає першим номером, то ці атаки ще більш гострі. І це по-перше. А по-друге, коли ти віддаєш м'яч Тоттенгему, то гравці не дуже розуміють, що потрібно робити. Це теж такий маневр, який можна використовувати, тому що ти, в принципі, запобігаєш контратакам взагалі будь-яким. Тому що ти видаєш передачу їм або віддаєш їм м'яч і кажеш, ну давайте грайте, покажіть мені, що ви можете зробити. І тут цей момент, мені здається, був таким важливим, тому що Артета міг грати саме так, віддати м'яч Тоттенхему і подивитись, як вони будуть грати, і Арсенал міг грати на контратаках. Але цього не сталося, Арсенал грав першим номером, Арсенал домінував, Арсенал, в принципі, показав, що навіть коли в твоєму складі немає, ну, дуже таких зіркових гравців, тому що, ну, як на мене, в Арсеналі немає дуже зіркових гравців. Навіть Сака ще, ну, не дуже такий прям зірковий гравець, хоча після матчів зі збірної Англії ще можна з цим посперечатися, тому що він там був, ну, кращий на голову за будь-якого гравця, який виходив у футболці збірної Англії. Але ми зараз бачимо, що навіть не дуже такий там суперкласний центр поля, ну, грає дуже пристойно. Парті провів, мені здається, один з найкращих матчів за Арсенал, тому що гол – це гол, але те, як він відіграв у відборі, те, як він починав атаки, те, як він підключався, ну, реально клас. Як на мене, немає взагалі ніякої такої вже сумнівів, чому там Парті перейшов до Арсеналу, тому що на початку все ж таки були в мене сумніви, було декілька питань з приводу того, як він грає. Але саме зараз, ну, це реально топовий гравець на своїй позиції, дуже класно все розбирається, коли вступає в гру. Ну, круто, що тут можна ще сказати. Що стосується Тоттенхема, то Тоттенхем взагалі не показав, ну, практично нічого. Так, були деякі моменти, але вони були такі вистражені, ну просто. Або це були якісь такі помилки в обороні Арсеналу. Ну нічого нормального я реально не побачив від Тоттенхема, чого б я хотів. Я хотів би побачити оці заготовки, ну, які завжди є у Тоттенхема, у Конте. Саме у Конте, тому що у Конте сам футбол будується через те, що початок атак взагалі він практично заготовлений завжди. Ми завжди бачимо, як вони грають, вони намагаються розвинути атаки через фланги, потім через центр, потім знову через фланги і піти вже в атаку. Тобто, ну, це така награна їх комбінація, це те, що Конте ставить, мені здається, у будь-якому клубі, в який він приходить. Тому, ну, це було цікаво, і це я хотів, в принципі, побачити. Я хотів побачити суперництво двох команд, які реально можуть щось протипоставити одна іншій. Але ми цього не побачили. Арсенал домінував, Арсенал, в принципі, забив ті голи, які мав забити, тому питань взагалі ніяких нема. Що стосується червоної картки Емерсона, Тут, ну, я не знаю, як це коментувати, тому що, як мені здається, це взагалі було не спеціально, те, як він фолив, але тут, напевно, слід згадувати ще момент Сона, так, як він зламав ногу, при, ну, в принципі, дуже схожому епізоді. І, напевно, червона картка – це вже після тої ситуації, це нормальне явище. Але, ну, що тут можна сказати? Так, можна було показати жовту. Я думаю, що якщо б арбітр показав жовту картку, то, в принципі, нічого не було. Ми повинні розуміти, що будь-який фол в опорну ногу – це дуже жорсткий фол. Є дуже багато ситуацій, коли ти зламаєш ногу супернику, буде дуже жахлива травма і так далі. Тому тут вже арбітр вирішує. Я вважаю, що після того моменту якраз таки, ну, були якісь корективи зроблені, і тому арбітр прийняв саме таке рішення. Я не вважаю, що це неправильне рішення або правильне, це нормальне рішення після того, як вже був схожий епізод. Тому питань ніяких немає. Що стосується Льоріса, я бачив, що, ну, і вболівальники Тоттенгема, і взагалі вболівальники з Англії почали його звинувачувати в голах. Я б його звинувачував взагалі-то тільки в першому голі. Тому що перший гол – це, в принципі, його провина, він зайняв неправильну позицію, він не дотягнувся до там якогось мертвого м'яча, він повинен був його відбивати, він повинен був його контролювати. Так, Парті пробив з позиції, де не кожен гравець буде бити в дотик, але все одно. Тут саме провина Льоріса, як на мене. У другому голі його провини, вона може і є, але вона мінімальна. Тому що він відбив м'яч колінами, він не бачив взагалі м'яча. Там, мені здалося, навіть рикошет був такий невеличкий. Тому він зробив все, що міг, і після того, як на нього Ромеро скинув м'яч, ну, що ви хочете, там реально, я не знаю, сантиметрів 60 було з тої позиції, де він скидував м'яч. В руки цей м'яч брати, ну, взагалі-то не можна було. Тому що, ну, так, арбітр міг би якось так сказати, що це нормально, там, це рикошет, але було видно, що Ромеро саме віддає передачу. Віддає передачу таку, ну, легесеньку, але віддає передачу на голкіпера. Тому в руки брати не можна було. Я думаю, що Льоріс, перший варіант, він взагалі не розумів, що відбувається, і намагався прийняти таке найвигідніше рішення, тобто він не знав, так брати в руки чи відкидати м'яч, не зрозумів, і тому він трішки проспав цей момент і тому пропустив під корпусом. А другий варіант, що він, в принципі, не зумів зреагувати на цей м'яч, тому що, ну, реально було дуже близько, момент динамічний, він і першого удару не бачив, тому що там реально 4 гравці Тоттенгема стояли. Тому, ну, я ж кажу, що це не помилка прям така, яка варта такої прям пристальної уваги, що він там зробив це. По першому голу в мене є питання, і дуже великі питання, тому що там, ну, м'яч не летів дуже сильно, так точно, але навіть не в дев'ятку, прям точно-точно. І, ну, це гол Льоріса. Це мені так здається, тому по першому голу в мене більше питань, ніж по другому голу.
Очевидно, що незадоволені на Етіхаді знайшлися. Я взагалі-то нагадаю, що Едерсон пропустив 3 м'ячі. Так, круто, 6-3, така перемога, але для воротаря це завжди сумно. Тож, з вами був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Дякуємо за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, дзвіночки, лайки, питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, ваша також підписка, Megogo Audio, НВ Подкасти, Anchor, Apple, Google і усе таке інше, ви зрозуміли, вибачте, кого не назвав. <laughs> Мій Telegram-канал Гегенпресинг, туди обов'язково підписуйтеся. А взагалі, де зручно, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте там нам прожати 5 зірочок і залишити відгук. Ось так. І я нагадаю, що ми маємо змогу зараз взагалі дивитися футбол, спорт, інші речі завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та будьте такі ж впевнені, як Ерлінг Голанд.
До нових зустрічей!